Привіт всім інсталяторам України! Пройшло якихось років, мабуть, десять з того часу, як я був ще студентом Житомирської політехніки, і в той час я працював сервісантом по газових котлах. І носив я за плечима рюкзак. Рюкзак, в якому був весь інструмент, яким я міг виконати не тільки сервісні роботи, а часто й базові електромонтажні роботи. Серед максимально того, що поміщалося, навіть була ударна дриль. Ну, тобто це був капець. І одна із проблем, які я тоді переживав, це дійсно підбір рюкзака такий, щоб міг витримувати це навантаження. І, власне кажучи, в даному відео ми поговоримо про цікавий кейс від компанії Bessey, чи Bessey, як їх правильно називати. А відповіді на мої питання дає керівник компанії GRN-Group Юрій Чорноба.
Доброго дня, друзі.
І так, Юр, розказуй про сіє творіння.
Що це за чудо таке?
Тому що в той час я міг тільки мріяти про таке, а зараз це вже є норма.
Ти знаєш, можливо, для багатих німців ця проблема не, не є такою актуальною, але у нас були часті запити: зробіть що-небудь хороше, якісне, бо тому що такого немає на ринку. Для людей, дійсно, студентів, можливо, початкових майстрів, яких немає автомобіля, або деколи є легке завдання uh-huh.
Угу.
і нема необхідності через ціле місто, мегаполіс якийсь тягнутися пробками, щоб вирішити якусь незначну проблемку.
Тим паче. Тим паче, що в деяких містах швидше приїхати на метро, чим приїхати там власним транспортом.
Ну, по-моєму, на сьогодні Львів, Київ, Одеса, Харків, Дніпро – це буде дуже актуально. Е, але є, ну, велика небезпека взяти недостатньо інструменту або щось забути. Отже, і що зробили компанія Bessey? Дослухались і зробили це так, що ми дійсно навіть не очікували такого рішення. Випустили рюкзак, але настільки він якісний і продуманий, що ми вирішили зробити по ньому огляд і запропонувати нашим майстрам, нашим інсталяторам і взагалі будь-хто зв'язаний якби з використанням.
Давай перше питання задам. Mm-hmm. Водо, ну, захист від опадів, тому що часто намокав, інструмент намокав, і в результаті корозія, і, і всі витікаючі наслідки.
Так, дивись, він не є повністю водостійкий, але він використаний з нейлону, який дуже щільний, який не боїться, скажімо, намокання, висихання.
Угу. Угу.
Тобто для нього ці процеси не є страшними.
От, е, він стійкий, цей нейлон, до проколювання.
Угу.
Якщо ми будемо тримати якісь ріжучі інструменти, там, чи нам щось впреться, якийсь там інструмент в бокову стійку, він його не проколить з великою ймовірністю. Тобто потрібно дуже постаратися, щоб його проколоти. Навантаження цього рюкзачка складає п'ятнадцять кілограмів. Тобто це є нормальне, звичайно, якщо воно є для нас прийнятним, ми можемо нагружати, можемо використовувати.
Угу.
Що?
Цікава штука це, ну, там, розгрузки, да, такі.
Так, власне, щоб ми могли навантажити і переносити такий груз, тут є ряд рішень. Дивись, як ти згадав про воду, тут є повністю пластикове дно.
Угу.
А якщо ми його поставимо на будові, на пил чи на воду, ми його можемо або протерти, або від води він захищений і не намокне. Щоб пластикове дно нам не вгризалось в спину, воно, він зроблений з таким вигином анатомічної форми, тобто він не буде впиратись в поясницю.
Угу.
Е, і тут ще є розташована подушка вентильована, яка теж запобігає, щоб він не впирався в поперек. І вона розрахована також ергономічно по відділу, по хребцю, по хребту, щоб не створювати додаткове навантаження. Тут іде е, липучка для транспортування на туристичних валізах. Якщо ми їдемо в відрядження, ми можемо його встановити на валізу і собі перекочувати на коліщатах. Знову таки йдуть на лопатки опір, вентильовані м'які подушечки. І знов плечовий ремінь у нас йде м'який, вентильований, щоб не натирати нам плечі. От. Зверху на рюкзаку є три ручки, якими ми можемо користуватись.
Навіщо так багато?
Так. Дивись, бо у нас є клапани, ми можемо відігнути в одну, в другу сторону.
Угу.
Якщо ми відкриємо ось цей відсік, задні дві ручки у нас вже відпадають.
Угу.
Ми можемо середньою. Заодно ми покажемо, що ми його скомплектували. Тут можна переносити ноутбук.
Угу.
Тут є захищений відділ, є жорстка спинка. Тут йде м'яка спинка, тут йде сумка для ноутбука.
Тобто інструмент виходить, інструмент зсередини не зможе пошкодити ноутбук.
Так, пошкодити ноутбук. Тобто правильна укладка інструменту, вона захищає інструмент, не інструмент, а ноутбук, чи техніку, чи планшет від пошкодження. От, у нас є передня основна ручка, дві додаткових. От. Спереді у нас є е, менший відсік. Тут можна зберігати документи, можна зберігати теж планшет, якусь невелику якусь техніку, інструкції, проекти.
Угу. Інструкції.
Ми це все можемо тут зберігати. Передня панель оснащена кільцями, під які, як ми тут показали, можна пришпиляти карабіни, якщо якесь там зовнішнє у нас обладнання, щоб у нас якісь жуліки цього не потягнули.
Угу.
От, є бокові кишеньки, теж там на баночку води, чи от як тут у нас складений дерев'яний метр, або ще якісь нецінні речі. І рюкзачок обладнаний основним відсіком.
Хочу звернути також увагу, дивись, які тут петлі грубі і молнія, яка розрахована вона на, теж на велике навантаження.
Да, такі досить потужні. Угу.
І основний відсік у нас відкривається повністю. Я трішки підсуну і спробуємо виложити те, що ми сюди напакували. Ми взяли два великих набори, які є досить об'ємними. Ми взяли сюди цілу охапку ключів, струбцин, металевих різних предметів. Ну, це все ми можемо розміщати в кишеньки для ручного інструменту. От, у нас інструменти з бірками, навіть вони займають багато місця. Якщо ми гарно почнемо вкладати ручні інструменти, ми зможемо їх тут вложити велику кількість.
Угу.
Є кілька відділів на передній кишенці.
Я бачу якийсь пластик вшитий всередину.
Так, це посилення. Тобто бокова стінка, щоб знов-таки інструменти нам не прокололи, вона є досить міцною. Є верхня передня кишенька, в яку ми, наприклад, можемо вложити мобільний телефон, щоб його нам не витягли.
Угу.
От. І є основна кількість отут кишень, які розташовуються спереді, в які ми можемо вложувати ручний інструмент. От.
Ну, це, в принципі, знаєш, що прикольна штука для того інсталятора чи інженера, який ще за якихось причин не заробив собі на машину, а навіть якщо й заробив, то потім спокійно це кладеться в багажник і нормально.
Або дивись виклик в час пік в Києві, швидше доїхати метро, ніж тягнутися по всім пробкам.
Угу. Угу.
Ну, от, зараз ми можемо глянути на дно. От, воно повністю пластикове, кріплення до дна додатково прибито ще заклепками, щоб не обірвалося.
Да, ти знаєш, з дном згоден, тому що завжди в мене із-за рюкзака була задня частина спини, нижня частина брудна, тому що рюкзак, ти поставив його, він набрав пилобруду, потім повісив на спину, і він, ну, на спині, да, відбився, і це все.
На підлогу.
А тут на жорсткому дні було б цікавіше.
Так, можна протерти його ганчіркою, вологою, і ми ну, отримуємо знову чисто.
Да. І головне, що варіанти комплектації ти обираєш самостійно. Головне, не забувайте про навчальний процес, якщо мова йде про те, що ви ще студент. Ну що, друзі, я свою мрію студентських часів побачив тільки спустя десять років. У вас є можливість побачити і скористатися нею раніше. Не будьте байдужими, шукайте свої інструменти. Дякуємо за увагу. З вами працював Олександр Поклаченко.
Юрій Чорноба.
До зустрічі в наступних ефірах.
До побачення.
Пока-пока.